Четвер, сьоме грудня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Окупанти продовжують тероризувати Нікополь. Вночі райцентр атакували із важкої артилерії. Люди не постраждали. Минулося без руйнувань, повідомляють у військовій адміністрації. В інших районах області протягом ночі було тихо. Близько четвертої ранку росіяни вдарили по Херсону із тимчасово окупованого лівобережжя. Очевидці повідомляють про вибухи у центрі міста. Після прильотів почалися перебої з електрикою. Вночі ворог впродовж двох годин цілив по Одещині дронами. Загинула одна людина. Окупанти влучили у припортову інфраструктуру в Ізмаїльському районі. Пошкоджено склад, елеватор та вантажівки. Загинув водій однієї з фур. Водночас сили П П О знищили одинадцять дронів під час нічної атаки по Одещині. Загалом над Україною наші військові вночі збили п'ятнадцять шахедів. Тим часом Збройні сили України відбивають атаки окупантів по всій лінії фронту.
Протягом минулої доби відбулось дев'яносто одне бойове зіткнення. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
Знищують ворожу техніку та особовий склад окупантів із повітря. Наші кореспонденти поспілкувалися із воїнами сімдесят сьомої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ із Кривого Рогу. Їхню роботу на лінії фронту неодноразово відзначав президент України, зокрема за героїчну оборону Соледару та Бахмута. Ексклюзивні подробиці з життя бригади далі в сюжеті.
Постріл! Постріл!
Ось так воїни сімдесят сьомої аеромобільної бригади Д Ш В нищать ворога із танків. Жартують, працюють поки не на «Абрамсах», але й вітчизняні Т шістдесят чотири добряче дають жару окупантам.
Я не знал, что настолько будет отдача, настолько так чуть-чуть так труханет, и вот это такой прям аж адреналинчик, когда бабахнуло, ты видишь, оно еще и попало туда, куда ты хотел. Так это уф.
Сподобалось стріляти, да. Стан. Коротше, сам вистріл, от він, він приносить такі емоції, що аж сам вистріл, ти чувствуєш, що ти несеш якусь аж радость русским.
Зараз, коли ситуація на фронті надзвичайно складна, особливо на Донецькому напрямку, дуже важливо, аби свої навички відточували ті, хто прикривають тил нашим військовим, це снайпери. А позаду мене просто зараз снайпери сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади проводять навчання на полігоні і знищують умовні цілі.
Снайпер із позивним «Охотнік» розповідає, воює ще з дві тисячі чотирнадцятого. Інколи в засаді доводиться проводити по декілька діб поспіль.
Трава, дуже багато там бур'яна, такий в пояс, в рост чоловічий. Ну, то есть Приходится или сидеть, сидя стрелять, или, короче, вообще стоя. То есть, ну, сколько позволяет, например, там, стоя постоять, потому что если начинается обстрел, до тебе летить, ну, ты ж не будешь стоять просто, если равняют посадку, выкашивают, приходится ныкаться, ну, ховаться в ямку якусь заскакувати.
Снайперів також прикривають побратими. Гасять загарбників із кулеметів. Цей Пе Ка Ем, приміром, влучно працює на півкілометра.
Моя робота ну, заключається в прикритті групи як на заході, так на точки і там при їхній роботі.
А ось так знищують ворожу техніку та особовий склад із повітря. Боєприпаси скидають із дронів. По піхоті працюють бомбочками, наповненими шрапнеллю.
Спочатку вона в такому вигляді, потім скидається, хвостовик стабілізує його. За счет е, е, ваги своєї е, ніс завжди вниз. Ось так.
Інколи бувають ну дуже вдалі дні, діляться воїни.
Всі скиди, що, що скидали, все получалося ще підпалювати Б К і підпалювати окопи. І воно їм все горіло, все було в диму, це було класно.
Серед операторів дронів є й жінки. Військовослужбовиця з позивним Токі-Токі каже, на фронті потрібно постійно опановувати нові знання.
Літаємо, розвідуємо, бомбимо. Все на кубку. Деколи навіть доводиться займатися саперно-інженерною справою. Скручуємо ці ж самі бомбочки, робимо бомбочки на вантажні дрони так само. Типу, ну, помаленьку всі вчимося чогось нового, і кожен розвивається в усіх напрямках того, що робити щось одне, цього замало.
двадцять восьмого жовтня сімдесят сьома аеромобільна бригада Де Ше Ве із Кривого Рогу відзначила першу річницю з дня заснування. Віддячити воїнам, які творять сучасну історію незалежної України, можна на банку за посиланням у першому коментарі до цього відео. Бійці збирають на авто. Владислав Авдієнко, Олег Ярмолінський та Нікіта Бондаренко. Новини одинадцятого каналу.
Хотів проскочити, але влетів під трамвай. Ввечері на перехресті вулиць Медичної та Севастопольської легковик зіштовхнувся з електротранспортом. Через удар передню частину трамвая зірвало з колісної бази та відкинуло на декілька метрів. Травмована водійка електротранспорту. Також поранення отримав керманич легковика. Попередньо пасажири транспорту не постраждали. У деталях Д Т П розбиратимуться правоохоронці. Укрзалізниця запускає сервіс замовлення квитків для військовослужбовців. Він дозволить бронювати проїзні, навіть якщо їх уже немає в продажу, повідомляють у прес-службі перевізника. Спецзамовлення квитків доступне на сімнадцять найпопулярніших серед військових поїздів. Зокрема, це маршрути до міст, які близько до зони бойових дій.
Продовжимо розробляти та втілювати у життя нові цифрові послуги задля наших пасажирів. Слава Україні!
Більше не треба бігати містом у пошуках фахівців. У Кам'янському проходження військово-лікарської комісії зробили більш легким та доступним. Пройти огляд в усіх медиків можна на одній локації. У приємних умовах, без черг і всього за чотири дні. Приміщення, де приймають лікарі, повністю оновили та обладнали. Довгий час будівля була занедбаною.
Комфортних умов перебування наших працівників, лікарів, було зроблено цей чудовий ремонт, який дозволить нам більш ефективніше працювати в кращих умовах, адже всі кабінети забезпечені новими меблями, новою офісною технікою, кондиціонерами, відповідно до всіх нових вимог.
Після ремонту кожен лікар отримав власний кабінет та необхідне обладнання. Нові умови створені для того, щоб медики максимально якісно і швидко робили обстеження призовників та мобілізованих.
Прийшовши сюди, призивник проходить повністю комісію, а не їздить по місту, шукає, де б йому що пройти. Це дало нам можливість скоротити проходження комісії, і зараз терміни вісімдесят відсотків проходять за чотири дні.
В короткий час створили прекрасні умови для обстеження і праці медичних працівників. Все це буде сприяти якісному відбору і своєчасному відбору бійців Збройних сил України.
Висадили понад два десятки нових дерев. Жителі лівого берега долучилися до озеленення зон відпочинку. Наводили лад на вулицях Янтарна та Липова. Там, за ініціативи народного депутата України Дмитра Кисилевського, ще до повномасштабної відкрили два сквери. Місцеві прийшли на озеленення цілими родинами. Кожен взяв свій саджанець під опіку. Докладніше далі.
Житломасив Північний, вулиця Липова. Місцеві завзято працюють лопатами.
Нам приємно сажати дерева. Це наш парк, ми сюди ходимо гуляти.
І ми вирішили внести свою лепту для цієї краси.
В озелененні скверу допомагають навіть діти.
Какая помощница? Дерево примется обязательно. Не набирай, Сонь. Потрошечку, потрошку бери.
Ця зона відпочинку на житломасиві Північний з'явилася ще до повномасштабної. На неї виділили десять мільйонів гривень. Усе завдяки сприянню народного депутата України. Дмитру Кисилевському вдалося залучити бюджетне фінансування. Тут є дитячий майданчик з м'яким покриттям, різноманітні тренажери, вимощені алейки, яскраве освітлення.
Такий прекрасний сквер. Ми дуже задоволені. Часто вечорами з чоловіком приходимо, відпочиваємо тут.
Втім, за декілька років частина дерев не прижилися, тому прийняли рішення замінити їх на нові.
Дуже важливо, щоб ми дбайливо ставилися до того благоустрою, який раніше був зроблений. Якщо ми бачимо, що дерево не прижилося, люди самі проявили ініціативу, вдалося знайти ці саджанці, ці дерева, і сьогодні висаджено двадцять два дерева.
Окрім скверу на Липовій, нові дерева висадили й на вулиці Янтарній. Місцеві взяли саджанці під опіку.
І обіцяють доглядати їх. На свої дерева повісили ярлики із прізвищами.
Сподіваємось, що воно буде довго рости, стояти, буде гарно, прикрашати цей сквер. Хорошо, затягивай. Да. Все.
Цього року до висадки дерев долучились й родини загиблих захисників. Остап Чорний, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація. Звертайтесь на нашу гарячу лінію. Якщо у вас є важливе повідомлення, слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе, побачимось.